Як прострочений генерал керував Збройними силами України. Живемо з вами, брати і сестри, у паралельній реальності, бо те, що в Україні сьогодні відбувається, ще кілька років тому уявити собі було неможливо. Слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я дякую кожному з вас за те, що ви пишете свої коментарі, поширюєте мої відео. Дуже важливо, що ми з вами чуємо одні одних. Я прошу вас підписуватися на всі мої соціальні мережі і активно поширювати, тому що блокуються мої соціальні мережі, щоб ви не могли отримувати достовірної інформації. І так, брати і сестри, ми побачили з вами не просто якийсь правовий нігілізм, коли бандоформування ТЦК виловлюють по вулицях, коли влада бреше прямо відкрито. Але дуже важливо, ми сьогодні бачимо, як часто згадують про Зеленського, про єрмачків, говорячи про те, що Зеленський говорив без паніки, говорив про шашлики. І те, що Зеленський зробив, в принципі, повинно війти в історію. І я також прошу вас, давайте прикладемо максимум зусиль, щоб він і всі ці єрмачки, московська ця вся навала внутрішніх ворогів понесли максимальну відповідальність. Навала чужинців, сіоністів. Тому що у цьому всьому є глобальніша мета, і вона має свої відповіді. І я про це вже вам також неодноразово говорив, тому це має важливе значення у сьогоднішній Третій світовій війні, яка триває, бо вона не тільки в Україні йде геноцидною формою. Та сама історія і у Палестині. І про ці непопулярні речі, ті, хто себе вважають якимись там популярними блогерами, журналістами, вони замовчують. Вони воліють сьогодні говорити брехню, прикрашену дипломатичними причепурностями, а потім будуть плакати. Але сьогодні чомусь замовчують таку дуже-дуже важливу річ. І зараз вам покажу те, що створено культ з Залужного, як з такого собі великого генерала, головнокомандуючого Збройних сил, а що він робив перед тим за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. От послухайте, будь ласка, уважно відео, що він говорив українцям. Уважно слухайте цих кілька хвилин цього відео.
На сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму.
Якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки. Жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки.
А тепер ми знаємо, що Залужний пішов до ВЛК і його визнали непридатним для Збройних сил України. Прострочений, прострочений генерал. Тепер пригадаємо, що я говорив про Залужного ще минулого року. У мене є відео в Ютубове і на Фейсбукове. Я говорив тоді, на мене всі накидувалися, а недавно мені почали писати, як ви були праві, а ми вас не послухали. Ще важливо, брати і сестри, я спостерігаючи за всією цією, за цим сюрреалізмом захисту Залужного у медіа, цікаво було спостерігати, як за Залужного захищалися навіть такі фрики, як Шарій. Це було дуже показово. При тому, говорячи різні ці політичні спекулянти, що, мовляв, Московія радіє звільненню Залужного. А потім, коли Зеленський призначив Сирського, виявилося, що Сирського вже призначав і Порошенко. Та суть не в цьому. Суть у тому, що українське суспільство повинно не втрачати пильність. Справа в тому, що Залужний пішов, як ви знаєте, на ВЛК, його визнали непридатним. Прострочений генерал. Уявіть собі, керував Збройними силами України абсолютно нікчемний прострочений генерал. І це зовсім не жарт, бо тому що ця людина, коли ми от говоримо про Зеленського, який говорив про шашлики, про Єрмачків, про цю всю шоблу Порошенків, Тимошенків, і всю цю шоблу, це все внутрішні вороги, мафіозно-олігархічна система. І всі ті, хто кого ви бачили, там сиділи у тих ефірах, жоден з них не являється патріотом, тому що патріот, він би не слухав цю маячню, вони би встали і сказали: шановні українці, давайте готуватися до захисту України. Я лише нагадаю, що у перші дні повномасштабного вторгнення до України повернулося понад 80 тисяч українців і стали до зброї. А що сьогодні ми маємо?
ТЦК, бандоформування виловлюють по вулицях українців і намагаються створити ілюзію, що, мовляв, вони проводять мобілізацію. Та мобілізації не треба би було проводити, люди самі йшли би, як в перших днях до воєнкоматів, якщо би було відповідне ставлення. А так іде зворотня форма. Влада, яка готувала країну до здачі, сьогодні намагається зробити все, щоб ця країна не виграла, щоб вона програла, а більше того, запалити всередині суспільства громадянську війну і зіпхати на українців цей програш. Тому я ще раз і ще раз наголошую, то ви бачите, що я вам говорив, все те знаходить своє підтвердження. Я вас прошу, важливо, поширюйте мої відео, підписуйтесь. Я дякую всім, хто поширює мої відео, хто пише свої коментарі. Добре, що ми чуємо одні одних. Підписуйтеся на всі мої соціальні мережі і активно поширюйте, тому що блокуються мої соціальні мережі, атакуються ботофермами, хакерами. І це все ті, хто активно за мною слідкують, ви все це знаєте. Тому, якщо ви хочете, щоб ми з вами дали бій цій мафіозно-олігархічній системі і перемогли, аби була реальна українська перемога, і ми маємо з вами зробити все для того, щоб притягнути цю шоблу до відповідальності, бо тому що вони, те, що зробили вони, це все співучасники геноциду української нації, геноциду 21 століття. А всі ці накручування в медіа, що там звільнили і так далі, вони просто його ховають у Великобританії. Та сама історія була з Резніковим. Ну, нічого нового. Вони роблять оці такі ажіотажі в медіа, накручують і потім ховають їх. Тому що це живі свідки злочинів і в тому числі і злочинці. Тому що вони безпосередні учасники, співучасники геноциду української нації. Бо якщо ви думаєте, що відбувається щось там тільки з подачі якоїсь одної сторони, то ви дуже глибоко помиляєтеся. На моє глибоке переконання, я вже говорив то неодноразово, це є расова війна, і вона у Зеленського є чіткі комунікації, координація з іншою стороною. Ви бачили, що робить Служба безпеки України, які влаштовують репресії. Ви бачили 11 січня, що я написав заяву по державній зраді Буданова. Що відбулося в сумі? Проти мене кримінальні справи порушуються. Тобто вони влаштовують такі... Вони потім будуть всі кричати про політичні переслідування. Але для того, щоб ми їх притягнули до відповідальності, я вас прошу об'єднатися і не шукати собі політичних ідолів. Національна ідея «П'ятий універсал» – це єдиний шлях до відродження і повернення собі справедливості. Українці мають право на власну державу, і в Україні мають бути в керівництві етнічні українці. Крапка. Тому, брати і сестри, я прошу вас, єднайтеся. І ще що хочу звернути увагу. Я вчора в себе в Телеграмові опублікував, зайдіть, подивіться, ви уявіть собі, Міністерство культури, яке має бюджет понад 6,6 мільярдів, у час війни створюють проєкти і публікують проти мене всілякі бздури І ці чоломбитники, які там сидять і ото все пишуть, пасквілянти оті, вони є співучасники, бо нормальні люди, у яких є хоч десь елемент патріотизму, вони ніколи не дозволять собі проти українців таке писати. І, власне, то підтверджується якраз мої слова попереднього, як я вам говорив, що влада провокує суспільство до громадянської війни, аби потім зіпхати все на українців, програш і все інше. А сьогодні ми маємо сумну реальність, що цвинтарі по всій країні, скривається кількість даних загиблих і у результаті брешуть відкрито нагло всьому світові. І вже світ також реагує на ці речі, але є ще важливе, що світ не буде за українців робити те, що повинні зробити українці. Тому, брати і сестри, я прошу вас, допоможіть мені реалізувати розпочате, щоб ми дали бій цій мафіозно-олігархічній системі і нарешті повернули собі своє. Прошу всюди поширюйте максимально це відео, єднаймося, і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Господу Богу і слава великій Україні!